Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Цією розмовою ми почнемо більш таку велику і, напевно, розлогу розмову, аналіз того, що відбувається зараз на лінії фронту, тому що до нас під'єднався в нашу студію, завітав керівник експертної групи з питань внутрішніх комунікацій Директорату інформаційної політики у сфері оборони та стратегічних комунікацій, дуже довгий ваш титр, Міністерства оборони Василь Павлов. Дякую, пане Василю, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Ну от ми поговорили зараз з бійцем, який фактично на одній з ділянок фронту стоїть, і він говорить про те, що дійсно складно, про те, що ворог постійно підкидає нові свіжі резерви. Питання таке, чи є у нас ресурси для того, щоб витримати, тому що війна вже триває 11 місяців, сьогодні 24 січня, 11 місяців ровно. І що буде далі? От давайте почнемо з резервів.
Да тут все доволі таки просто. Якщо ворог змушений оперувати резервами, змушений накопичувати резерви, змушений кидати в бій непідготовлені резерви, як про що тільки що з фронту нам сказали, ми можемо стверджувати про те, що відповідно Збройні сили України мають необхідну кількість військовослужбовців для того, щоб стримувати ворога. Я не хочу зараз наводити, скажімо так, класичні цифри, які визначають кількість людей, які необхідні в наступі, кількість людей, які необхідні в обороні, але виходячи з інтерв'ю як головнокомандувача Збройних сил України, так і міністра оборони, ми можемо стверджувати те, що мобілізаційний план в нас виконаний. Відповідно, та кількість вояків, та кількість військовослужбовців, які нам потрібні зараз, нас існують. Чи є в нас можливість наростити це? Я сподіваюся, що така можливість є. Плюс в нас постійно виникають в публічному просторі, виникають військові частини з новими номерами, з'являються нові обличчя в телемарафонах, які представляють ті чи інші військові частини. Отже, ми можемо стверджувати, що Збройні сили України оновлюються і мають необхідну потугу для того, щоб зупинити ворожий наступ. Я навмисно кажу такими розпливчастими словами, тому що є певні обмеження, які накладає, скажімо так, і мій статус, і політика Міністерства оборони в період війни.
Ну, теж військовослужбовець Максим Бутолін говорив про те, що відчувається нестача важкої техніки, чекаємо всі на леопарди. Наскільки ми дійсно зараз залежимо саме від цих поставок? Чи зможуть вони змінити, да, хід війни або забезпечити нас можливістю контрнаступу?
Те, що вони здатні змінити хід війни, це зрозуміло всім і нам по відчуттю на фронті, те, що наші бійці їх чекають, це зрозуміло ворогу через ту інформаційну кампанію, яку він проводить для того, щоб завадити цим постачанням. Але тут хочу наголосити на тому, що, наприклад, одні з наших найбільших перемог наприкінці березня, на початку квітня були досягнуті Збройними силами України без майже повного, без використання важкої техніки союзників. Там дійсно відіграли свою важливу роль протитанкові комплекси, відіграли свою роль стрілецька зброя, але на той момент Збройні сили України не мали там, скажімо, важкого озброєння, не мали бронетранспортерів, не мали там тим більше танків. Те, що пізніше наші союзники, за що їм щира дяка, і насамперед Польща, Чехія, Словаччина, Словенія, передали нам модернізовані радянські танки, які використовувалися в ході боїв і влітку, в ході вересневого контрнаступу, в ході визволення Херсонщини. Ми це все відзначаємо. І дійсно вся ця техніка працює, в нас є частини, яку цю техніку використовують. Але знов-таки не забуваємо, що і працює військово-промисловий комплекс України, він ремонтує нашу техніку, він постачає її в бій. Дійсно, хотілося б, щоб там по щелчку в нас з'явилися там новітні леопарди, новітні Абрамси, чи там, можливо, челенджери. Але знов-таки на цьому наголошують наші союзники, і це треба розуміти просто хоча б з <clears throat> якихось там примітивних знань, що будь-яка нова техніка, вона потребує опанування, вона потребує часу на оволодіння нею, вона потребує ремонтних комплектів, ну і так далі. Тобто передача навіть там однієї танкової роти – це не тільки безпосередньо самі танки, це ще цілий комплекс предметів, речей, знань і можливостей, які дадуть можливість нам ці танки використовувати. І так само ми бачимо, що насамперед зараз союзники, вони роблять, скажімо так, упор на те, що вони починають готувати наших військовослужбовців володіти тією чи іншою технікою. Навіть сьогодні є заява високопосадовців НАТО, високопосадовців Німеччини, що вони звертаються до наших союзників з проханням почати підготовку українців на танках, але самі танки ще не передаються. Тобто на все потрібен час. І знов-таки це і підказує і історія, наприклад, Другої світової війни, для якої був там надзвичайно поширений ленд-ліз, що від моменту виготовлення до моменту постачання, потім до моменту бойового використання проходив певний час, який потребував оволодіння цією технікою в будь-якому варіанті. Тому
Пане Василю, давайте зараз доєднаємо до нашої розмови ще одну людину, яка знає ситуацію, зокрема, на одній з великих ділянок фронту, мова про південь нашої країни. Що там відбувається, зараз дізнаємось начальника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євгена Єріна. Пане Євгене, вітаємо, слава Україні!
Героям слава!
Ну, питання до вас, напевно, ви також бачили повідомлення окупаційної так званої адміністрації Запорізької області. Вони там звітували декілька днів тому, що ніби починають російські окупаційні війська просуватися саме на Запорізькому напрямку. Потім жоден з інститутів, зокрема Інститут вивчення війни і інші і міжнародні інституції не підтвердили цю інформацію. Отже, питання, що відбувається саме в Запорізькій області, наскільки там складна ситуація зараз?
Ситуація у нас стабільна, так, вона складна, але разом з тим всі наші рубежі ми тримаємо. Ворог дійсно намагався невеликими групами до 10 осіб здійснювати певні штурмові дії з метою покращення тактичного положення своїх військ. Але це більше покращення для того, щоб здійснити вирівняння лінії оборони і таким чином трохи покращити своє положення. А якихось таких великих активних дій противник не здійснював. І ті дії, які він здійснював, успіху не мали. Ворог був відкинутий і частково знищений.
От багато говорили зараз і під час нашого ефіру, і попередніх також, і фактично декілька хвилин тому говорили з одним з бійців. Він говорить про те, що відчувається те, що ворог постійно кидає свіжі резерви на передову. От саме в Запорізькій області, на Таврійському напрямку. Відчуваєте те, що фактично поповнюють росіяни свої резерви?
Ну, звичайно, росіяни вони поповнюють і резерви, і частини оновлюють на першій лінії, тому що, не маючи свіжих резервів, не здобувши певне якось посилення на окремих напрямках, вони навряд чи б наважились на такі дії. Але разом з тим ми тримаємо під контролем і, ну, так скажімо так, не розкриваючи всієї картини, ми не ведемо активну оборону.
Ну, тобто, фактично, те, що деякі інститути знову-таки прогнозували, що саме на Запорізькому напрямку спочатку очікували якогось великого наступу, потім почали писати про те, що все ж таки ворог більше зосереджений зараз на обороні. Це можна підтвердити от другу цю частину, що зараз вони знизили активність саме на Таврійському напрямку, так?
Саме так, вони знизили активність в першу чергу на Запорізькому напрямку. Чому? Тому що на Херсонському напрямку їх активність вона полягала в основному у нанесенні вогневих ударів по території Херсонщини. Особливо місцем їхнього тяжіння було місто Херсон, яке вони, не пропускаючи жодного дня, великою чи невеликою кількістю обстрілів, але кожен день наносили якісь удари, руйнували інфраструктуру і намагалися якимось чином вплинути не тільки на інфраструктуру, а й на настрої самих місцевих жителів.
Пане Євгене, теж хотів запитати, знаємо, що саме в Запорізькій області був так званий клапан або пункт, через який люди з окупованої території, українці з окупованої території могли все ж таки виїхати на вільну територію. Зараз чи є можливість у них це зробити? Що там відбувається?
На даний час такої можливості з боку окупантів немає, тому що вони перекрили всі можливі пункти перетину лінії зіткнення для того, щоб якомога більше залишити людей на окупованій території, тому що наші люди – це наші люди, ми про це пам'ятаємо, а для них це живий щит, який вони часто використовують під час своїх операцій.
І скільки вже цей КПП не діє фактично? Вже декілька місяців, здається, правильно?
Точної дати не скажу, але да, вже далеко не перший день.
Дякуємо дуже. Це був Євген Єрін, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Ми повертаємося до розмови з нашим гостем і говоримо, зокрема, про те, що відбувається на лінії фронту. От ще один такий приклад – це Таврійський напрямок. Багато було провокацій з боку окупантів, з боку росіян. Вони намагаються постійно десь тиснути. І теж обговорюють постійно, і знову ж таки Інститут вивчення війни постійно змінює дату можливого наступу, да, росіян. Бо говорять про те, що вони активно готуються, говорили про початок цього року, зараз змістили вже на весну, початок літа. За вашими даними, коли нам очікувати такої великої провокації від окупантів?
Давайте не забувати те, що інформаційний простір є таким самим полем бою, який є в якому знаходяться наші вояки, де відбувають в полях та України, півдня, в лісах Луганщини, на териконах Донбасу. Інформаційне поле, телеканали, телеграм-канали, Ютуб, там, Facebook, все що завгодно. Вони так само впливають і на боєздатність війська, вони впливають на здатність до опору і готовність до опору мирного населення. Тому вкидання будь-якої інформації, яка порушує стійкість суспільства, вкидання будь-якої інформації, яка вселяє зневіру, яка дає можливість, скажімо так, розхитати суспільство, вона є, звісно, корисною для ворога. І тут відразу слід згадати те, що вчора, наприклад, дуже багато телеграм-каналів згадали дві статті Герасимова і Суровікіна, які вийшли ще там 5 років тому, але які називали інформаційний простір основним простором для ведення бойових дій. Власне, до цього Росія зараз...
Була ж навіть доктрина цієї гібридної війни саме Герасимова,
Да, це теорія керованого хаосу, теорія інформаційної війни, де він чітко визначає, що інформаційний простір – це єдиний простір, в якому бойові дії ніколи не припиняються.
російського генерала.
Вони ведуться до початку війни, під час війни і після її завершення. Якраз те саме можемо і, якщо це перенести на Запоріжжя, то в неділю в мене там дуже багато друзів почали мені писати, а що там Запоріжжя, що там сталося. Власне, я там переглянув і російські канали, і наші канали, а власне, у певної кількості каналів, власне, нічого не сталося. Тобто було цілеспрямоване вкидання інформації, було цілеспрямоване Донесення необхідної, скажімо так, відомостей. Було вказано там ті чи інші населені пункти. І в результаті росіяни що роблять? Що, не маючи можливості досягнути перемоги на полі бою, вони створюють перемогу в інформаційному віртуально, да.
Віртуально, так би мовити.
Це таке, ну, якщо згадати там ваших колег з кінофільмів, то це хвіст, який керує собакою, фактично вигадана війна, вигадані події і, відповідно, вигаданий результат. В мене іноді є таке відчуття, що якщо б в них була можливість прикрити рота своїм воєнкорам чи подібним людям, які, скажімо, в них ще мають власну точку зору, хоча вона там не завжди приємна для нас, вони би це зробили. І тоді їм би простіше було б керувати інформаційним простором, тому що навіть той самий Гіркін вночі неділі він заявив там дуже обережно про можливість наступу, дуже ще більш обережніше він заявив про успіхи.
А ви вважаєте, що у них дійсно такий хаос, що ці всі воєнкори і Гіркін, вони самі від себе можуть навіть правду іноді писати?
Я не вважаю, що в них хаос. Це, ну, дещо різні речі. Якщо ми знов-таки повертаємось до Герасимова, то його доктрина в повному вигляді має ще такий компонент, як керований хаос. Тобто тут ми можемо це споглядати, відповідно, що значна кількість інформації не може з'явитися в публічному просторі з їх боку там, після попереднього якогось погодження. І знов-таки це таке просте припущення, що якщо та чи інша інформація з'являється, вона відповідно вигідна комусь. Нас дуже полюбляють в, скажімо так, в тій частині суспільства, яка притримується там конспірологічних теорій, згадувати там боротьбу між вежами Кремля. Ну от фактично ми можемо це, да, ФСБ проти.
ФСБ проти ГРУ. Це ще з радянських часів, здається, йде ця легенда.
Да, ФСБ проти ГРУ, да, так само, що Герасимов це все ж таки Збройні сили Російської Федерації, це Генеральний штаб, це така стала радянська структура, яку ми там можемо провести там, від умовного Жукова і згадати, що, власне, скажімо так, військові на чолі з Жуковим за наказом партійного керівництва припинили могутність Лубянки, заарештувавши Берія. Тобто ось такі конфлікти, вони існували завжди і повсюди в російській історії.
Але знаєте, дещо нове все ж таки теж з'являється. Оця ситуація з ЧВК «Вагнер», з Євгеном Пригожиним, який забирає зеків з тюрем і кидає їх на передову. І от знову про що ми говорили з військовим з передової, про те, що їм же не дають відходити. Тобто не шагу назад, да, як було в радянські часи.
Ну, ні кроку, да, ні шагу назад, ні кроку назад, це так зване...
Це щось нове. Здається, що росіяни щось нове вигадали зараз.
Ну ні, ну знов таки, все, що здається новим, це Воно є новим, доки відбувається аналіз, доки люди, які за нього відповідають, шукають ті чи інші аналогії. Як тільки воно, скажімо так, на аналіз є певний час, то відразу всі ці аналогії можна знайти.
Ну от ви, я вважаю, так, однією з таких людей. Яка аналогія може бути?
Тут аналогія, знов-таки, дуже проста. Ми маємо сьогодні цифри, які були озвучені, що з цієї величезної кількості, яку мобілізував Пригожин з в'язнів, залишилось лише близько 20%. Всі інші вони є ліквідованими, втекли, здалися в полон, ну, тобто різні варіанти. Відповідно, ми чітко розуміємо, що бойова якість цих людей, вона є доволі таки низькою, за виключенням дійсно тих людей, про яких згадали, яким нема чого втрачати. Тобто це люди, які мають там або смертні вироки, або які мають там пожиттєве ув'язнення. Це люди, які скоїли злочини, можливо, свідомо. Тобто всі люди дійсно вони мають і мотивацію, і мають дещо інше, в певною мірою схиблене розуміння участі в цьому конфлікті. І з них виходять, ну, реально справжні бійці. Про це у нас навіть кажуть експерти, що після там двох-трьох боїв ті, хто вижив, вони перетворюються на доволі таки кваліфіковану бойову силу, хоча б з того гатунку, що вона вміє виживати. Я не кажу, що там вона вміє досягати результату. І в даній ситуації ми маємо чітко розуміти, що будь-яка ось ця хвиля зеків, будь-яка ця хвиля мобіків, вона дійсно скорочується доволі таки швидко, але з них залишається певна частина, яка створює загрозу.
Ну і можливо, що насправді це створює загрозу навіть не стільки Збройним силам України, скільки якимось політичним групам всередині самої Російської Федерації, в першу чергу населенню, бо всі ці люди, які виживуть, повернуться туди і продовжать грабити, вбивати, незважаючи на те, що їх там на десятки років посадили. Дуже дякую вам, дуже цікаво було. Це був Василь Павлов, керівник експертної групи з питань внутрішніх комунікацій Директорату інформполітики Міноборони.